Вітаю! Ми продовжуємо цикл вправ для вчителів та наставників «Прості активності у бомбосховищі». Наступне завдання направлене на розвиток артистизму та роботу з сором'язливістю. Для цієї вправи вчитель спочатку визначає місце для імпровізованої сцени. Після цього діти отримують від наставника завдання – зайняти по черзі місце на обраній сцені та вибрати таку позу, аби бути в центрі уваги. Кожна дитина, яка виходить виконувати вправу, має переконати, що нікого собою не перекрила. Коли всі учасники визначились з місцем та позою, вчитель відзначає найоригінальніші пози, що найбільше притягують до себе увагу. Ця вправа дає розуміння вчителю про схильності різних дітей. Хто з них любить увагу, а хто навпаки обирає бути в тіні. Самі ж учні концентруються на творчому завданні та швидко відволікаються від своїх переживань та негативних емоцій. Більше вправ дивіться у нашому пораднику для освітян. Там ви знайдете прості вправи для всіх вікових груп. Лінк на завантаження під цим відео.